Мамина хустина. Летять роки, неначе хмари в небі, то чорні, а то білі, як сніги. Вони стирають з пам'яті події, та є такі, що в серці назавжди. Одна з таких подій живе донині, хоча пройшли роки вже немалі. Та в моїм серці оживають ті хвилини, коли вклонилась мамі до землі за те, що дарувала мені хустку, і хоч основа чорна в ній, та квіти, наче серце мами, червоним кольором всміхаються мені. Ця хустка дорогий для мене спомин. І я горну її до серця і ніби чую голос мами, черпаю сили, як з озерця. Вона нагадує мені ті роки, коли були щасливі й молоді, коли нас радо мама зустрічала і проводжала смутком у душі. Не вірилось тоді, що нас чекає розлука з нею вічна назавжди, що ми ніколи не почуємо її голос і що зітрються мамині сліди. Хустину бережу багато часу, як талісман удачі і надій. Та пройдуть роки, і настане днина, її я внучці передам своїй. Я їй скажу: хай тішиться хустина тебе, моє внучатко дороге, вона не раз в житті зігріє серце і спомини найкраще принесе.